Доброго дня! Сьогодні двадцять сьоме липня, місто Тернопіль. Перед нами абрикос сорту, шкода, що не знаю, пізнього терміну дозрівання чи середньопізнього, якщо по класифікації такі, бо на кінець липня отакий абрикос в цьому році порадував нас врожаєм. Всі ранні і середньоранні сорти лишилися без урожаю, бо були, всі знаєте, зворотні заморозки, чи, чи вернулась була зима на тиждень. У нас було мінус шість, мінус сім, все вимерзло. Цей абрикос був у фазі, у фазі е, пуп'янка, такий вже мало от-от розпуститися пуп'янок. І він переніс цей мороз. Дуже гарне завантаження. Я не робив прорідження. Трошки морозом прорідило. Це я із північної сторони зайшов, бо від вулиці, від церкви тут половина абрикоса на вулиці в мене росте, споживають односельчани, а те, що на моїй стороні, вистачає нам. Бо зараз пік персиків, якраз всі сорти починають дозрівати. От таке завантаження дуже гарне. Ну і дуже гарний калібр. Калібр, зараз ми підійдемо до ваги, зважимо. От така гілочка. І це при тому, що тут між хатами протяг був, тут такий був вітер, що не можна було встояти. І він зав'язав дуже гарно. Всі верхушки знизу, навіть от персики зав'язались тут. О, уже теж спіли. Все на раз. Так що зараз підійдемо до дегустаційного столу. Зважимо, мені просто цікаво. Ну, я думаю, що сто грам повинно бути. Але вага покаже. Ну, завантаження, хоч бери підпорки став. Але, думаю, ще він уже набрав вагу. О, такий, дивіться. Отакі ліпахи на всю руку.
Тут газон задернено, газон забирає трошки е, кормління, але вистачило і йому, то вже потужне дерево, я навіть не знаю. Щеплено на аличі. О, дивіться, порослі нема, нічого немає. Всі дерева в мене щеплені на аличі. Кісточкові маю на увазі. О. Так що йдемо на зважування. Шкода, що не знаю сорту. Може хто е, подивиться це відео і має такий ж самий сорт по термінах дозрівання, це Тернопіль, то підкаже мені, бо такого героя треба знати ім'я. Щороку, й тому році я робив огляд. От такі лапахи кожен. А там зверху ще більші. І треба ставити вже драбину, бо тут низ, то ще такий у фазі технічної зрілості. Він дуже для базару добрий. От він уже солодкий, але твердий такий, хоч футбол ним грай. Для базару то, що треба. Ну і щоб такий калібр винести на базар, я думаю, на прилавку довго він не чекав би своїх покупців. І то куди не підійдеш, все гарне завантаження. Он зі сторони сусіда, сусідська гілка. О, тут все скрізь в плодах. Прийшли ми до дегустаційного столу. У нас як в ресторані, квіти, то така широколисна гортензія. Ну, така вона скромниця, сховалася від людського ока, бо теж потрапила під зворотні весняні заморозки. І дуже багато бруньок було від померзло. Оце, бачите, яка рука, а яка от на фоні ваги. Отака квітка по діаметру, як вага. Але зараз, зараз не про це. Зараз будемо важити абрикоси. О, поставлю на цю сторону. Ну, оце середній. дев'яносто п'ять, вісімдесят. А оце ось з більших. сто тридцять п'ять. Ну, це ті, що я знизу рвав. А ті, що наверху, думаю, ще будуть більші.
сто дев'ять. Ну, отакий. вісімдесят-сто грам. Е, тепер по, е, він має, от коли його зриваєш з дерева таким тверденьким, він має влежатися. Якщо його е, тримати на дереві, він дуже важкий, і коли він дозріває на дереві, е, то він падає, йому плодоножка погано тримає, і він може сипатися. Якийсь рік, пам'ятаю, щось забули за нього, переключились на персики, то приїхали зранку, а він весь на землі. Але тоді тридцять літрів варення вийшло. Їмо ще й досі. Ось дивіться, від кісточки він це той, що впав зверху, дозрівши, і його трошки куштували слимаки. Від кісточки відділяється. І отака дуже гарна в нього м'якоть. Я там, де слимак їв, помив, обрізав. Дуже насичений абрикосовий смак. Така кислинка. Є трошки абрикосова кислинка, але вона і має бути. Абрикос має бути як абрикос, а не як просто щось солодке. І дуже така м'ясиста, не така рідка, а тверденька, структурована м'якоть. Де зверху абрикоси, бо це я з північної сторони трошки нарвав для влежування. А де зверху на ньому отако, де сонечко, то на ньому такий гарний може бути рум'янчик. Так що, якщо хтось знає, що це за сорт, або хоч якісь варіації є по сорту, по сорту, бо дуже багато людей просять з нього живців, бо дійсно сорт вартує е, того, щоб ним зайнятися, тим більше він витримує екстремальні умови, що мороз весною, зворотні заморозки, що тепер у нас кожен день ідуть дощі, і вже би, якщо абрикос схильний до гниття, він уже би плодовою гниллю вразився. Цей стоїть, не вражається. Звичайно, я робив профілактичні обробки від моніліозу і від моніальної гнилі. Практично моніліозу на ньому не було, усихання не було. І, певно, поборов я тими обробками і моніальну гниль.
Так що захистив свого питомця. Отакий на огляді сорт. Дуже гарний сорт. Е, у прайсі живців він у мене без назви. Просто написав абрикос пізній. Так що така ситуація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!